Судовий захист прав та законних інтересів громадян.
Як правильно спілкуватися з роботодавцем, де шукати юридичної допомоги, на які соціальні пільги розраховувати.
Тут є багато дуже різних. Одразу виїжджає на місце до відповідно до дуже різних зразків заяв і так далі.
Діяти у рамках закону та знати свої права навчали мешканців обласного соціального гуртожитку. Їх зараз тут проживає більше 20, більшість працюють на підприємствах району, вже думають про власну сім'ю та будують плани на майбутнє.
Цього року завдяки відповідним, можливо, питанням законодавчі і
Кажуть, нова інформація про ази правознавства знадобиться.
Я багато чогось і дізнав, і це якраз для мене буде. Щось буду вже знати, де звертатися або ще щось.
У соціальному гуртожитку діти можуть розраховувати тільки на дах над головою. Харчуватися та утримувати себе мусять за свій рахунок. Заклад допомагає працевлаштуватися і зробити перші кроки у самостійному житті.
Особи з числа дітей-сиріт, які потрапляють в наш заклад, є трішечки розгубленими. Так? Вони дійсно не знають, куди їм потрібно звернутися, яку їм потрібно взагалі-то допомогу. Перша допомога, яку ми надаємо, це надання роботи. Не всі діти-сироти і особи з числа дітей-сиріт не стоять на квартобліку. Тобто квартобліку або на виділення земельної ділянки. Ми клопочемо в районній державній адміністрації по місцю народження і по місцю попереднього проживання. Є відгуки.
Юристи обласного управління юстиції та працівники Центру для сім'ї, дітей та молоді проводять семінари про первинну та вторинну правову допомогу, послуги юридичних закладів, роботу судів та реєстраційних служб.
проведення правоосвітньої правової роботи серед. Я вам зараз поясню. Тому що, на жаль, у нас зараз суспільство не всі громадяни усвідомлюють, знають свої ті чи інші права. Тому ми ходимо, проводимо ці заходи, в першу чергу, з такою метою. В нас працюють громадські приймальні при кожному районному управлінні юстиції, в нашому головному управлінні. І дійсно громадяни звертаються туди, і ми в межах нашої компетенції стараємося їм допомагати.
Тепер до послуг мешканців соціального гуртожитку цілком практичні відомості, номери телефонів та адреси служб та установ, куди можна звернутися в разі потреби. Бо ж до цього закладу рідко потрапляють без проблем. У кожного з мешканців за плечима своя складна історія.
Допомогла нам в подальшому всьому ця лекція.
Але попереду життя у суспільстві, закони якого знати необхідно.